Ось так у нас підвищені оберти двигуна. Зараз у нас більше тисячі, іноді буває і до 2000, і 1500. Також іноді машина погано заводиться, тупить. При натисканні на педаль газу у нас вона дуже сильно тупить, але це проблема спорадична. Затискаємо трубку, оберти одразу падають, пускаємо, виростають. Зараз знімаємо клапанну кришку. Спробував підтягнути болти. Тут у нас болт зірваний, тож потреба буде просверлити. Зняли клапанну кришку і бачимо одразу, що у нас усі прокладки на герметику. Також у нас є дві проблеми: це болти обломані посередині, тому поставили, мабуть, прокладку на герметик, я так думаю. І через ці місця у нас є підсос повітря. Вимили, герметик старий вичистили, поставили нову прокладку. БЦ вимили, вичистили, обломки болтів повисверлювали. Ставимо нову дольку. Клапанну кришку прикрутили, поставили, до свічок підключили. Запускаємо двигун. Перевіряємо. Оберти у нас не упали. Тут нічого не змінюється. Значить, підсоса повітря з-під клапана кришки вже немає. Трошки прогрілися, оберти двигуна упали. Зараз нормально. Мотор працює рівно.